Саме після цього, як Ісус промовив про те, що зараз збулося це Писання, і коли ті люди почали ремствувати і почали говорити, що Він тут, звідси, між нас, ми його знаємо, і почали якби приймати це, що Ісус каже за зле, Ісус починає їм говорити з біблійних часів, як було в часах Іллі, коли був голод, і Бог посилає Іллю до поганки, язичниці. В Сидон край, це жили там язичники погани. І це Сарепта. Зараз також це містечко є, але по-іншому називається. І це також недалеко від цього Сидону. Але в тому часі саме було поганський край. І Ілля був якби посланий Богом. Бог вибрав, ось знайшов ту жінку серед поган. Ось Бог вибрав її, як він вибирав, її вибрав, щоб поки голод, Ілля міг перебувати в неї. Коли він прийшов туди, в той Сидон край, він побачив одну жінку, вдову, що збирає дрова. Ясно, що він пророк, він знав, що саме це вдова. І він каже їй: йди мені зготуй коржик з печи. Вона каже: я збираю тут дрова і зготую собі і сину їсти один раз і помремо, бо нема що їсти. Ілля каже: не журися, так говорить Бог Ізраїля. Глечик з олією не спорожніє, посудина з борошном не спустіє, поки не впаде дощ і не буде врожаю. І ось та жменька муки, яка була в тій мисці, не зменшувалась. Вона набрала, щоб спекти, а в мисці та мука далі стільки, скільки було. Так само з олією. І кругом голод, а в цих посудинах не зменшується. І Ілля їв, і ця жінка їла, і цей син цієї жінки їв. Отже, так захотів Бог.
Також, коли була проказа, багато було хворих, а зцілився тільки сирієць Нааман. Він приїхав зі своєї країни, скажімо так, ну тепер Сирії, тоді також це інша країна була. І він був поганин, язичник, але коли він воював з Ізраїлем, ну, були полонені, і була в нього дівчина-полонянка. Вона там прислуговувала, ну, служанкою була. І вона йому каже, є в Ізраїлі чоловік, який може тобі допомогти. Це був Єлисей, наступник після Іллі. І ось коли він приїжджає туди до Єлисея, везе одяг, щоб подарувати Єлисею. А Єлисей навіть не вийшов з своєї комірчини, з своєї кімнатки, послав свого слугу і каже, нехай йде зануриться тричі в Йордан і, ну, ось, і буде здоровий. Так, цей Нааман дуже розсердився, як це так, такий поважний він, ну так себе вважав поважним військовим, який приїхав тут і думав, що цей Єлисей має вийти, там щось помахати руками, ну, поважно прийняти, а Єлисей навіть не вийшов. І ось же слуги цього Наамана кажуть, слухай, він же тобі не казав багато, просто зануритися в Йордан. І так сталося. Він тоді так передумав і пішов, так зробив, і вся проказа зникла з тіла, тіло стало як молодого хлопця. Так пише Святе Письмо. Отже, Ісус показує тим ізраїльтянам, євреям, які зараз Його слухають, що Бог, коли вони не схочуть прийняти Його, Бог піде до поган, до язичників. Так само, як ось Ілля був посланий до язичників, бо народ був зіпсувався ізраїльський. Для того і пішов голод 3,5 роки. Тому що в народі Бог не знайшов людини, яка би трималася його, крім ось цього Іллі. І Бог знайшов цю людину, бачимо, язичницю, цю вдову, але десь її серце було дуже таке, ну, наближене до Бога. І так само цей Нааман, сирієць, який був зцілений, тому що він прийшов до пророка з далекої країни, прийшов слухати і отримав. А Ісус пізніше скаже, тут є більше, ніж Соломон. Тут більше. Тобто люди не оцінили, не усвідомили того дару, який вони мали, Ісус серед них. Вони не усвідомили цього дару. Прийшов час, вони його втратили. І так само для кожної людини, і для нас так само сьогодні, коли Ісус є з нами в цій Тайній Евхаристії, коли є ще можливість отримати розрішення прощення гріхів, тому що хто знає, може в майбутньому будуть шукати десь дуже довго священника, щоб дав розрішення. Бог може зробити так, тому що коли зараз люди, наприклад, не цінять того дару, не цінять священників, наприклад, які також Божим даром є для всіх людей, і люди не цінять. Ну, наприклад, багато є таких, які, наприклад, ніколи не сповідаються, не звертаються, не приходять на літургію. І воно так йде, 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 але ми не знаємо, як Бог може тут поступити. Може так і зробити, що якийсь час прийде, коли забракне, наприклад, літургії, Евхаристії, годі буде відслужити. Навіть зараз ось на Сході, де люди мусили одні тікати, другі лишилися, і там, допустимо, немає священиків. І хотіли би, може, піти, але не можуть. Так, ось так буває. Тобто той дар, той час, який Бог дає, він дуже дорогий. Нам треба його зрозуміти. Бо він є і може не бути. Так само, як людина має здоров'я, наприклад, може сьогодні десь прийти, може сьогодні приїхати, має можливість, скажімо, транспорт має. І це також великий дар, бо хто знає, може таке прийти, коли може і схоче, і не зможе. Може і не зможе, хоч дуже схоче. Тому нам потрібно кожну хвилину переживати її з Богом, старатись збагнути так, що сьогодні Господь нам дарує, що Він сьогодні до нас промовляє, як Він сьогодні з нами перебуває, в який спосіб. Тому що кожний день Бог може бути в різний спосіб з нами. Через якесь слово, може через якусь людину, може Через літургію, може через Боже своє милосердя в тайній сповіді. Отже, ми не знаємо, як Бог хоче сьогодні до нас прийти. І наше завдання саме так Його зустріти, почути. Ось як тут бачимо, Ісус там часто приходив в ту синагогу, тому що Він там жив. І тут один момент прийшов і дали йому ту книгу читати. Не знали його. Потім почали говорити, він же один з нас, ми його братів знаємо. Отже, його сприймали так, як всіх, але бачимо, в один момент Ісус об'явив себе, ким Він є. І це є також велике добро для людини, що Ісус себе об'явив. Так само, як Він об'явив себе на Йордані, так само, як Він об'явив себе як слугу Божого, слугу Господнього, коли пішов на жертву за нас. Отже, Він все об'явив. Також, коли Він воскрес, це все Він об'явив для нас. Щоб ми жили з одною ціллю, щоб ми жили. І жили не як-небудь в страхах або щось інше, але жили в надії. В надії, щоб наше життя було сповнене надії Божественної, Святої і нашої довіри, довіри і надії. Це дуже цінна річ. Нам здається, що це так дуже просто, але це не просто, тому що є багато людей, які не мають надії, не мають довіри, мають страх. Живуть, звичайно, якось живуть, але живуть в страсі, в депресії, кажуть. У мене там, каже людина, депресія, в мене то. Кажуть, коли в неї депресія, вона не може чути довіри. Вона не може чути надії. Чому депресія? Тому що немає надії. Коли є надія, депресія, ну що вона буде робити, та депресія в її душі? Коли в неї є надія, є довіра до Бога. І так можна зцілюватися саме від тих різних таких, хворих почувань, хворих емоцій, думок хворих, отже, і душі хворої. Отже, можна зцілюватися саме надією і довірою. Надіятися, а надія йде від слухання, а слухання від Слова Божого. Отже, коли Слово Боже наповняє нашу душу, коли ми прийшли до того Слова, ми прийшли його почути і прийняти. І від того Слова приходить надія. А надія не засоромить, каже апостол Павло, не засоромить. І коли ця надія є, значить, появляється довіра. З надії появляється довіра.
Ісус недаремно сказав святій Фаустині: напиши, Ісусе, я тобі довіряю, щоб люди бачили, не десь там на листочку написати, а прямо на іконі, на образі, щоб кожен, подивившись, міг прочитати, принаймні навіть якщо не молиться, міг прочитати: Ісусе, я тобі довіряю, хоч раз в житті. Десь так випадково зайшов до храму, наприклад, якийсь чоловік, ну, допустимо, людина зайшла, яка десь далеко від Бога, далеко від віри, взагалі не знає, що то там церква таке є, і що то там люди стають на коліна і моляться. Отже, для нього це дуже щось далеке. Але він приходить, подивився як турист, побачив щось, почитав, що є в церкві, і натрапив на слово: Ісусе, я тобі довіряю. Він не розуміє, що це за слова. Але він промовив їх. Хто знає, можливо, Ісус їх прийме як молитву. Можливо, це буде єдина молитва в його житті, і, можливо, ця молитва його врятує. Ми не знаємо. Це рішення Ісуса. Але може бути різне, тому що Бог вільний, Він абсолютно вільний. І Він хоче спасти кожну людину. Шукає різних способів, як спасти. Це його бажання спасти людину. І тому Він дав нам всі можливості, всі засоби, які тільки можна. Можливо, ще якісь Ісус придумує засоби десь в історії. Але те, що ми маємо, воно дуже багато. І тільки одного потрібно – це почути силу від тих засобів. Ось від Його серця, яке відкрите, наприклад, або Його рани, або навіть коли ми дивимося на Його розп'яття, на Його образ з плащаниці Туринської, наприклад, ми можемо прочитати в тих очах, в тому всьому його поставі, прочитати дуже багато. Ми можемо не сказати, бо бракує слів не раз, але якось людина до того внутрішньо знайде поставу свою. Можливо, це буде міст для Божої ласки в її серце, в її душу, в її життя. Можливо, це ми не знаємо. Але добре, щоб ми не втратили того моменту, коли Ісус є з нами, коли Він до нас хоче щось сказати і чекає, коли ми Йому скажемо: так, Ісусе, так, говори. Ісусе, ми слухаємо, ми прийшли за Твоїм Словом, ми прийшли за Твоєю милістю, любов'ю і милосердям.
Так, Ісус хоче чути такі слова, тому що люди не раз ходять дуже багато і бачать ікони, і бачать храм. Коли, наприклад, приїжджають дійсно туристи, ось туристи приїжджають, вони ходять просто як в музеї дивляться, десь як там десь в місті дивляться, але не знають, що в храмі можна помолитися. В храмі можна звернутися до когось, хто тут живе, хто тут присутній. Місце, в якому людина може знайти мир, відповіді на свої питання, розв'язку своїх проблем тут може знайти. Людина не раз цього не знає. Вона прийшла просто подивитися. І все. Але, можливо, це також момент, де Ісус її знайшов і почне діяти в її житті, якось буде діяти. І, може, десь людина в кінці прийде до такого усвідомлення, щоб в кінці отримати спасіння. Це Божа таємниця, це дорога Ісуса, дорога Його милосердя. Для нас важливо, щоб ми, коли ми розуміємо це і усвідомлюємо, могли не втрачати тих моментів, але навпаки знаходити час і бажання, щоб весь час прославляти Бога і Йому дякувати, тому що є за що. Є за що дуже багато всього. Одним словом, все, що маємо, це від Ісуса, завдяки Йому. Хай Його ім'я буде завжди прославлене, а для нас, щоб ніколи не закривалося джерело Божого милосердя і Його милосердної любові. Слава Ісусу Христу!